Вітання усім глядачам проєкту говорить Великий Львів та телеканалу НДА. Сьогодні будемо говорити із експертом про те, що відбувається зараз довкола теми Китаю, мирних переговорів, які, на яких наполягає Китай, і власне про те, що Китай має намір зробити таке турне по Європі, власне, яке присвячене. Прийняттю і сприянню мирним переговорам сьогодні. Про це все будемо говорити з Русланом Осипенком, дипломатом, експертом, міжнародником виконавчим директором китайської торгової асоціації у 2016-2022 роках. Пане Руслане, доброго дня! Вітаю. Е, перше запитання до вас: е, як ви взагалі оцінюєте цю спробу Китаю до примирення України та Росії і їхнього наміру зробити цей візит до Європи? Спочатку до Росії, потім до України, а потім вже до Німеччини, Франції і власне Польщі? Чи думаєте ви, що це може призвести до якогось певного результату? І як взагалі ставитись до такої їхньої ідеї? Тут головний процес для Китаю, а не результат. Ця активність дипломатична, вона вкладається в стратегічний план Китаю, мирного піднесення Китаю як глобальної держави. Фактично, подивіться, треба подивитися на події, які відбуваються зараз в Європі. Фактично йде обговорення: ось у Швеції буде відбуватися обговорення нової стратегії стосунків в ЄС Китай, і ключ, ключовий момент цієї стратегії це. Зменшення ризиків і залежності від Китаю, і від того, як, до речі, підштовхнули до цієї до активізації цієї стратегії, в тому числі і заяви посла Китаю в у Франції, який поставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік, як ви пам'ятаєте. Це так також був один з поштовхів для, для того, щоб дійсно перед передивитися, переглянути свою стратегію по відношенню ну європейського союзу по відношенню до Китаю, і зараз е, ключ це де ріскінг, зменшення так зване зменшення ризиків у відносинах з Китаєм і зменшення залежності від Китаю, тому що Європа вийшла на перше на перше місце у торгівлі з Китаєм, обігнавши Сполучені Штати Америки. Колись ринок Сполучених Штатів Америки був найбільшим для Китаю збуту. А зараз Європа от Борель нещодавно заявив, що 2,7 мільярдів в день. Двостороння торгівля з Китаєм Європи складає зараз. Це фактично більше там 850 десь мільярдів доларів євро. Вибачте, от тому безперечно, для Китаю Європа важлива. Для Китаю важлива при цьому для Китаю важлива фрагментована Європа і Європа, яка буде більш самостійною, як каже Китай від Сполучених Штатів Америки. Тому це турне воно, начебто, буде використане як привід для для ну, з моєї точки зору, як привід для регулювання чи створення а, підґрунтя для мирних перемовин між Росією і а, Україною. А насправді це більш глобальна гра ведеться, ведеться гра за Європу подивіться куди куди поїде представник китаю він поїде в польщу яка фактично стала таким новим лідером у східній європі вони поїдуть у німеччину і у францію це старі лідери європи ну безперечно в україні буде зустріч тому що не можна ж регулювати війну так би мовити без участі однієї з сторони ну і в росію потім так, що для Китаю... Якщо я вас правильно розумію, то це чисто таке, знаєте, декоративне прикриття для Китаю, але насправді тут переслідується конкретно економічні е... глобальні цілі. Глобальні цілі мирного мирного піднесення, тобто зміцнення Китаю як е, другої сили в світі, яка за мир, яка діє інший у інший спосіб ніж спосіб, ніж сполучені штати Америки, які вони вважають, що вони частина цього конфлікту. Що вони його створювали? Що вони постачають зброю, підливають олії вогонь? От вони вважають, що штати займають таку позицію, а вони займають значить мирну позицію. Фактично, це робота на треті країни. Робота на країни глобального півдня, які дадуть можливість створити таку коаліцію за спиною Китаю, які, яка буде його мирно підносити, тобто він буде впливати на цю коаліцію, От. а коаліція в свою чергу буде на площадках міжнародних організацій підтримувати Китай. тому це боротьба за глобальне лідерство Китаю Сполученими Штатами Америки. Наша війна це просто привід для того, щоб діяти в своїх стратегічних інтересах. Пане Руслане, у мене таке до вас запитання: е, як ви думаєте, чи буде Китай схиляти європейські країни, які ну не рахуємо Росію і Україну? Тут зрозуміло, що Україна має свою точку зору, Росія свою точку зору. Якщо ми говоримо про країни, Польщу, Німеччину та Францію. Як ви гадаєте, чи може Китай, зважаючи на те, що він прагне у цього мирного врегулювання припинення війни спонукати або підштовхувати країни Європи, послабити підтримку України, зокрема там військову або фінансову? І е, якою може бути роль Франції? Бо ми згадуємо візит Макрона з посолою фон Дер Ляй до Пекіна, і Макрон там дуже? Тепло був прийнятий так навіть краще ніж Урсула фон дер Ляєн. Як ви гадаєте, чи може Франція стати тією країною, яка, скажімо, так буде намовляти інші європейські країни? Можливо, піти на от ці пропозиції, які буде пропонувати Китай? Перший момент. Китай в своїй стратегії на стосунках з Європою він віддає перевагу встановленню і розбудові двосторонніх стосунків, а не з європейським союзом. Він вважає, що європейський союз складний у стосунках, що він висуває дуже багато вимог до Китаю і усяк усіляких перешкод створює для торгівлі для Китаю. Китай прагне співпрацювати на двосторонньому рівні, тобто країна з країною. І він як правило обирає країни, які потребують інвестицій, які зазнали економічних складнощів, які знаходяться на узбережжі, тобто доступ до портів. Є щоб туди можна було постачати викупити ці порти, можна було постачати свої товари вже через свої порти, фактично, або в яких ви маєте свою частку. Плюс обирає країни, які здійснюють ключовий вплив всередині самого європейського союзу, можуть вплинути на Брюссель. А це якраз Франція і Німеччина тому це визначення країн, воно ж неспроста. Не, не Китай робить саме навіть означення кола країн, з якими буде зустрічатися Китай, вже важливий сигнал і для решти Європейського союзу, для решти країн, з ким Китай а, рахується, і тому а, з цієї точки зору, от ви сказали, що Франція. А, Буде виступати за окремість Європи. Так, Франція завжди виступала за окремість Європи. Вона єдина є ядерна держава на суходольній Європі. Вона член Радбезу ООН От і Китай вважає, що через Францію, через як місток до, до усіх європейців можна якось впливати, у тому числі і на Брюссель. Ну і Франція лишається локомотивом в Європейському Союзі. От тому Китай безперечно буде. Ну робити всілякі реверанси в бік Франції. Пільгові як він зробив, там підписали угоди. Там більше ста угод підписали під час візиту Макрона, у тому числі і для авіаційної там промисловості, атомної промисловості. Те, що є ключем, ключовими інтересами в сфері економіки і фінансів для, для Франції. Її фактично дали. Доступ до до ринку, де вона буде заробляти кошти до китайського величезного. от Натомість е, Макрон задумався над, над тим, як е, значить проводити оцю е, стратегічну автономію від Сполучених Штатів Америки. Але в умовах, е, в умовах коли йде протистояння демократичного світу і персоналістських режимів, то. Е, ну Фрагментація вашого альянсу вона небезпечна не тільки для сполучених штатів Америки, якщо, наприклад, від, буде відокремлюватися від Сполучених Штатів Америки і Британії. Це приведе до загибелі заходу в цілому, до загибелі до втрати цінностей, які захищає захід, може привести. І тому в цих умовах Макрон опинився. Ми бачили, що він не в мейнстрімі був. Його відразу розкритикували кілька лідерів там європейських країн і, і, і інші лідери світові, от які знаходяться в демократичному таборі. Тому Макрон зрозумів, що не на часі так прямо виступати, але думка засіла. От вона сиділа завжди у Франції. Франція ми знаємо, вона покидала навіть НАТО. Виходила там демонстраційно. От були конфлікти в 70-х роках Сполученими Штатами Америки, коли там прохали повернути золотий запас і відправляли долари туди. Сполучені Штати. Ну тобто було кілька таких моментів, коли Франція, от як демонструвала свою стратегічну особливість і автономність. От. тому у Франції це є. Воно присутнє, і Французи вважають себе самими, що не є там європейцями, лідерами створення європейського союзу. От до цього часу, і тому з тих позицій вони виступають, от якраз і зараз використовуючи цей, цей момент. А йшлося про. В чому заключалась концепція? Концепція заключалась в тому, що європейський союз до кінця не створений, що не створені його збройні сили, що фактично парасолькою безпековою прикриває прикриває НАТО і Сполучені Штати Америки, і завдяки цьому вони розміщуються в Європі. От якщо прибрати Сполучені Штати і НАТО з Європи і створити свій, наприклад, там Західний Європейський Союз, як планувалося раніше. Військовий, який буде охороняти зовнішні кордони європейського союзу, тоді можна вважати, що європейський союз начить завершив своє створення як окреме угруповання, скажімо так, і забезпечена тоді стратегічна автономія від Сполучених Штатів Америки. Ось до чого це йде веде. Це веде фактично до розвалу євроатлантичної цієї солідарності. Ну і союзників, наших, які стоять за нашою спиною, фактично. Ну, ми розуміємо, що такий сценарій далеко не вигідний Україні, але вигідний Росії. І тут в мене знаєте логічне таке запитання, чи оця вся м -м, запланована поїздка не є свого роду, знаєте, адвокатуванням Росії, бо тому, що ми бачили цей так званий мирний план Китаю. Ну важко його назвати мирним планом і справедливим планом, в принципі, але е, розуміємо, що е, прагнення Китаю до завершення не і його якісь певні особисті е, вигоди вони десь ну співпадають з тим баченням розв'язання війни, яку би хотіла бачити Росія. Е, як ви гадаєте, чи чи справді це так, і чи можна говорити про те, що Китай буде більше таки ну, схиляти Європу до от цього сценарію, який ближче Росії? А головна головна мета Китаю не допустити того, щоб Росія повністю програла і була переформатована в прозахідну демократичну країну, тому що Китай -то в такому випадку у себе в тилу. Матиме демократичну країну, яка з ядерною зброєю буде, але буде прозахідна. Знизу Китаю ми маємо там і в Індійському океані, і в Тихому океані два союзи: Куат і Окус, які створили військово-політичні союзи, які створив Захід, які підтискають Китай з півдня, фактично і сходу. Якщо вони ще в тилу на півночі отримують демократичну Росію, ну вони будуть в геополітичному оточенні. Цього Китай не хоче допустити, тому а з іншого боку, Китай зацікавлений, щоб конфлікт малої інтенсивності без якихось там контрнаступів і таке інше він тривав. Що це дає Китаю? Це дає послаблення Росії зараз цього режиму, який буде погоджуватись на будь-які нові вимоги Китаю, там, хоч ввести китайську мову, там у школах без різниці. Що там Китай захоче, тому що вони повністю монопольно залежать від Пекіну, Москва і подальше продовження війни послаблюватиме якраз московський режим, і він буде потрапляти все більшу залежність від Пекіну. Водночас ця війна послаблює і захід. Тому що захід ресурсно допомагає Україні фінансово зброєю е і це послаблює Захід, і тому у Китаї є час, скажімо так. У Китаї є час для політики дипломатичних маневрів. Тому зараз він поїде для того, щоб з'ясувати позиції європейців ключових країн. Які він окреслив там для візиту, і буде робити висновки? Але буде робити висновки з точки зору своєї стратегії, як я сказав, досягнення цього мирного піднесення, зміцнення своєї позиції як центра сили, світового центра сили і миротворця світового, от в цьому ключі буде розглядатися. А зараз просто промацування позицій цих країн. Угу. Тобто, якщо правильно я вас розумію, то конкретних рішень не варто очікувати від цього турне. Це буде виключно таке, як ви як ви сказали, вони будуть намагатися про -про прощупати настрої і вже від того відштовхуючись, будуть для себе ухвалювати подальші кроки. Безперечно, і подивіться, я ще раз наголошую: в який час Китай нічого не робить просто так, ніяких кроків. І телефонний дзвінок був в певний час зроблений, коли криза настала там після низки заяв дипломатів китайських. І зараз я кажу у травні і в червні фактично йде розгляд нової стратегії стосунків Європейський Союз Китай для того, щоб продемонструвати лояльність. Як миротворця продемонструвати те, що Китай не допомагає Росії і може розраховувати на краще ставлення до себе, тому що він робить внесок в мирне врегулювання цієї, як він каже, кризи, от тому саме й зараз поїхав спецпредставник так терміново. Він же міг поїхати через два місяці, там у липні, наприклад, подивитися, як пройде контрнаступ і потім їхати, не їхати. Тоді можна було поїхати, але він їде зараз у цей саме в цей час коли співпадає за цими дискусіями в європейському союзі, якраз по, по новій стратегії по відношенню до Китаю е, почула. Але знаєте, що тут ще цікаво проговорити нещодавно, Зеленський, от, власне, після того як він поспілкувався телефоном Сідзіньпіном, е, оголосив про те, що послом Китаю послом України в Китаї буде Павлоря Павло Рябікін, людина, яка ну до того працювала в уряді. Зараз вона буде відряджена працювати до Китаю. Можливо, вже відряджений. Е, як ви взагалі оцінюєте? От? Призначення такої людини на таку посаду, і в принципі, ми знаємо, що дуже тривалий час в нас не було дипломатичних адекватних стосунків з Китаєм, нас не було посла, і ми певну якусь частину роботи ну пропустили. І зараз багато чого треба наздолужувати. Чи вважаєте ви, що зараз ця робота дипломатична в Китаї нам допоможе? Китай якимось чином. Ну, не те, щоб переманити на свою сторону, але би при але принаймні якось донести до нього свою позицію, і чому Україна вимагає саме такого е, формату миру, на якому наполягає президент Зеленський? Безперечно, якщо казати про посла, це крок на зближення з Китаєм і на відновлення діалогу на найвищому рівні. Справа в тому, що китайська дипломатія діє. По принципу, якщо є діалог між першими особами, навіть телефонний дзвінок, тоді включається вся піраміда. От в Китаї включиться вся піраміда, яка буде працювати. Тобто всім чиновникам дана належна команда, що з Україною можна спілкуватися, це не заборона. Спілкуйтеся і прислухайтеся до меседжів, які зробив пер зробила перша особа. Ми ж у свою чергу жест на зустріч робимо. Призначаємо посла. А посол це Альтерего, президента як довірена особа, фактично, яка може від імені президента і всієї України українського народу спілкуватися з е керівником Китаю. От доносити напрямуємо думки, позицію України е і різну інформацію, яка є конфіденційною, і може не можна її доносити там в інший, інший спосіб, тому е це розбудова е напрямків діалогу на найвищому рівні. І значить, нижче на рівнях там міжвідомчого міністерському, ми побачимо активізацію наших стосунків, тому це крок назустріч один одному, і це фактично робота по тому, щоб Китай не дрейфував у бік Москви. Призначення посла, якраз буде призупинювати частково цей дрейф, тому що. Пекін буде отримувати не лише інформацію з Москви, він буде напряму отримувати інформацію від Києва. Наприклад, якщо Москва каже, що вона не руйнує міста там і не вбиває цивільних, то посол може прийти напряму до вищого керівництва і сказати: от у нас зруйнували оті то тіто ті міста, які взагалі там і вбито тисячі мирних жителів. Вот, будь ласка, докази, ось, будь ласка, фотографії, будь ласка, там підтвердження, і все таке інше. І вже тоді складніше приймати рішення на найвищому рівні. Дрейфувати вже в бік Москви вже складніше. От, тобто, треба демонструвати, що ви берете навіть на себе відповідальність, переступаєте через цю інформацію, значить, і рухаєтесь далі в бік Москви. Такого вже не буде. Тому призначення посла важливо, але посол їде фактично на війну, тому що з точки зору Китаю Україна це вже прозахідна країна, яка потрапляє в сферу впливу заходу. Вона відірвалася від прокитайської Росії, і тому ну відповідно буде таке ставлення, але при цьому принаймні Китай хоче зберегти стосунки, от з Україною, тому що ну призначення. Якраз відповідального за євразію і по порегулювання цього конфлікту говорить про те, що Китай готовий на себе взяти частину відповідальності. Він же ставить своє реноме а, на, на кін, фактично перед усім світом, що він зможе якось врегулювати або вплинути на врегулювання цієї кризи. Він би міг не призначати просто цього представника і не брати на себе ніяку відповідальність. А якщо він взяв відповідальність, значить він хоче зберегти. Дружні стосунки з Україною. Він розуміє, що Україна перспективна країна і в Європі, і в Центральній Східній Європі, і в басейні Чорного моря. От, тому е Китай хотів би. З нами зберегти стосунки. Я так розглядаю це призначення цього представника, от тому важливо, що посол е, був призначений в Китай. Важливо, що Китай призначив свого представника. Це активізує діалог між наш, на двосторонньому рівні, між нашими країнами, і не дасть Китаю продовжувати дрейфувати в бік Москви, тому що зараз наживають знаєте, вже термін. Є там е, проросійський нейтралітет. Китаю про російський Є такий термін в Європі про російський нейтралітет, що хочуть його змінити. Так, от завдання посла буде змінити його на проукраїнський, а завдання максимум, а завдання мінімум змінити просто на нейтралітет, щоб не був не не наш, не не про московський. Просто китай, щоб зберігав нейтралітет, тому що китай друга економічна потуга в світі. Якщо він включиться, не дай Боже. Включиться у нашу війну, то ця війна може тривати там ну, десяток років. Тому що в Китаї, незважаючи на проблеми там в економіці, надзвичайно великі ресурси, надзвичайно великий вплив, от, тому цього ми не можемо допустити. І тому я думаю, їде от на цю війну дипломатичного єдиний посол, призначений президентом. Складні ці всі знаєте, геополітичні е, речі насправді, бо м, останнє запитання, яке би я хотіла вам поставити, воно стосується того, як нам, українцям, правильно балансувати між відносинами з Китаєм і Сполученими Штатами. Так? Тому що це дві абсолютно контраверсійно різні країни з різними е, політичними устроями і підходами і взагалі цінностями. Але розуміємо, що Україна повинна якимось чином е, намагатися якісь е, нормальні стосунки з Китаєм таки підтримувати. Е, не буде це сприйматися якось негативно з боку Сполучених Штатів. Чи це є нормальна практика, коли країна має свого посла в певній країні, навіть якщо, навіть якщо умовно кажучи, там, Сполучені Штати і Китай вони в певних таких, знаєте, ну, контра -контраверсійних позиціях. І чи і чи не буде це якось, ну, сприйнято недобре? Не Безперечно, те, що ми підтримуємося Сполученими Штатами Америки, вони фактично допомагають нам виграти цю війну і відстояти свій суверенітет. Ну, певним чином, ми залежні від Сполучених Штатів Америки. Тут чесно, треба сказати. Безперечно, ми маємо дослухатися до того, як будуть розбудовуватися стосунки сполучених штатів і Китаю, але водночас ми маємо враховувати наші національні інтереси, якщо Китай для нас став торгівельним партнером номер один ще в 2019 році, і ми там заробляємо більше 8 мільярдів у бюджет доларів від нашої торгівлі, експортуючи туди товари, то одномоментна втрата такого ринку і такого партнера приведе до колапсу. Просто фінансово економічного України, і тоді нам Сполучені Штати не зможуть допомогти. Ми тоді будемо бузою для сполучених штатів Америки. Тому треба пояснювати Сполученим Штатам Америки, що для того, щоб вони не платили більше нам і допомагали не так багато, щоб їх не критикували опоненти всередині Сполучених Штатів Америки. Нам самим треба щось виробляти, щось продавати кудись. А якщо Китай є номер один нашим торгівельним партнером, ну ми змушені. Торгувати і підтримувати стосунки, це треба пояснювати. Але я кажу, водночас треба враховувати дивитися на стратегії е, Сполучених Штатів, на стратегію Європейського союзу по відношенню до Китаю, бути гнучким е, от, і враховувати враховувати геополітичні розклади е, фактично на міжнародній арені. Чому тому що подивіться, от я для себе роблю висновок. Нещодавно було була доповідь міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, яка сказала, що Сполученим Штатам треба утриматися від прямого протистояння з Китаєм у даний час, тому що у них там банківська криза. У них вони ніяк не можуть вирішити там проблему дефіциту бюджету, піднімати стелю, не піднімати. Це перетворилося на політичне шоу там у конгресі. От тому. Сполучені Штати не готові до конфронтації з Китаєм зараз? Дивимося на європейський союз? Він обговорює нову стратегію. Що каже європейський союз, протистояти з Китаєм? Ні, ми не будемо, але будемо зменшувати залежність і розкладати ризики, тобто вести політику дерискінга. але зберігати вікно можливості по, по співпраці з Китаєм. Ну якщо такі заяви від наших партнерів, які стоять у нас за спиною, чому ми маємо від відмовлятися, наприклад, від торгівлі з Китаєм? І відмовлятися від того, що ми заробляємо там більше восьми мільярдів доларів на рік в бюджет, тобто чітко треба треба розуміти, в яких питаннях ми утримуємося від якихось речей, а в яких питаннях ми продовжуємо, поглиблюємо, поширюємо нашу співпрацю з китайською народною республікою. Тут треба, як то кажуть, моз за вітром тримати.